В даному відео ми розберемо функціонал криптогаманця 1Inch. Переходимо в мобільний додаток 1Inch. Перш за все, ми можемо вибрати мережу, в якій плануємо працювати. Щоб додати новий гаманець, натисніть плюсик. Ви можете як створити абсолютно новий гаманець, так і імпортувати існуючий. Після цього ви зможете легко переключатись між вашими гаманцями. Також на цій вкладинці ми можемо побачити адресу і назву вашого поточного гаманця, скопіювати цю адресу, побачити загальний баланс в доларах. Також прямо в гаманці ви можете купити криптовалюту за фіатні гроші. Для цього треба вибрати, яку саме криптовалюту ви хочете придбати, валюту, за яку ви хочете купити, та на яку суму. Також ми можемо отримати криптовалюту на свій гаманець за допомогою QR-коду або за допомогою адреси гаманця. Щоб відправити криптовалюту на інший гаманець, натискаємо кнопку «Відправити». Вказуємо номер гаманця, на який треба відправити гроші. Вибираємо токен, який треба відправити, та вказуємо кількість. У вкладинці «Активи» ми бачимо всі криптовалюти, які є на даному гаманці. Вкладинка «Історія» показує перелік всіх операцій, які були здійснені на даному гаманці. Для конкретного гаманця мережа Polygon не була задіяна, тому історія пуста. Переходимо на вкладинку обміну. Тут ви можете обміняти один токен на інший. Вибираємо мережу. Вибираємо гаманець. Обираємо, який токен хочемо віддати та який хочемо отримати. Вказуємо кількість. Наступна вкладинка являє собою вбудований браузер. Тут ви можете користатись іншими веб-платформами. Наприклад, запустити Etherscan.
Або скористатись одним з запропонованих мостів. Також ви можете скористатись строкою пошуку та ввести будь-яку веб-адресу, яка вам необхідна. Для прикладу, ми можемо відкрити біржу uniswap.org та здійснити будь-яку операцію з нашим гаманцем 1Inch. Остання вкладинка – це налаштування мобільного додатку. Тут ви можете переглянути всі свої гаманці, налаштувати основну валюту, вибрати мову та змінити інші параметри додатку. Також ви можете зв'язатись з службою підтримки.